Мікс чоловічого та жіночого спортивного велоодягу від Crivit лише двадцять п'ять гривень за одиничку. В лоті буде п'ятдесят дев'ять позицій і вартує цей класний величезний лот тисячу п'ятсот гривень. Давайте подивимося. Тут будуть, як я вже говорила, чоловічі та жіночі позиції. Чоловічі вони будуть в упаковці, жіночі всі будуть без пакувань. Чоловічі це буде ось така велофутболка. Подивіться, як вона виглядатиме на тілі. Та ось така е, велокофта з довгим рукавом. Тут також, бачите, світловідбиваючі елементи є. Та ось такі велосипедки. Вони також йдуть з захистом. По жіночому одягу це будуть велосипедки сорок дев'ять одиничок. Вони будуть синього кольору та чорного. Синього, зверніть увагу, вони йдуть з прямим таким ремінцем, з резиночкою. Та ось такий захист. Також на всіх велосипедках будуть різноманітні світловідбиваючі елементи. Також буде прорезинена така резиночка фірмова, щоб дуже добре вони сиділи. Ось така ще моделька буде жіноча в чорному кольорі. Дуже гарно виконана резиночка, дуже класно вони будуть сидіти. Захист. Також світловідбиваючі елементи. І також повсюду будуть резиночки для класного сидіння на тілі. Ще будуть ось такі кофти. Ось так вони виглядають. Тут позаду будуть кишеньки, світловідбиваючі елементи на рукавах, на спинці, на змійці. Вони йдуть, нагадую, п'ятдесят дев'ять позицій, вартує лише тисячу п'ятсот гривень. Щоб замовити цей класний лот, звертайтесь до наших менеджерів. Всі контакти будуть під цим відео.